Євангелія на щодень, п'яте травня, Йоанна шість, сорок вісім, п'ятдесят чотири. Я хліб життя, батьки ваші манну у пустині споживали і померли. Це ж хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Я хліб живий, що з неба зійшов, коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки, і хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу. Отож юдеї заходили сперечатися між собою, кажучи, як отой може нам своє тіло дати їсти? А Ісус їм: істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатиме тіла чоловічого сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Хто вважає себе безгрішним і сподівається гарантовано потрапити до неба, той кардинально помиляється. Щоб туди потрапити, потрібно набагато більше, ніж безгрішність. Потрібна святість, тобто єдність з Ісусом через наслідування Його в довірі до Небесного Отця. Потрібно жити надією на сповнення Божих обітниць. Потрібно мати таку ж любов до людей, яку мав Бог. Євхаристія дає силу втілити цю мудрість, досягнення безгрішності не є найбільшим викликом у житті, викликом є ототожнення себе з Ісусом. Господи, нехай кожна Євхаристія буде для мене повним єднанням з Тобою. Амінь.